5 фактів про небезпеку вживання наркотиків. Наркотики руйнують мозок назавжди. Навіть після повної відміни деякі зміни в мозку залишаються незворотніми. Знижується пам'ять, здатність мислити та контролювати емоції. Передозування може вбити за кілька хвилин. Одна неправильна доза, і серце зупиняється ще до приїзду швидкої. Навіть легкі наркотики ведуть до важкої залежності. Марихуана, екстазі, вейпи з різними речовинами – це лише перший крок. Більшість наркозалежних розпочинали саме з них. Наркотики калічать зовнішність. Шкіра втрачає тонус, зуби руйнуються, волосся випадає та обличчя швидко старіє. За кілька років залежності людина може виглядати на 20-30 років старшою. Вилікувати залежність надзвичайно важко. Великий відсоток тих, хто намагається кинути наркотики, зривались принаймні один раз. Це довгі роки боротьби з депресією та болем. Але вихід є, самотужки зробити це майже неможливо. За допомогою специфічного лікування та терапії залежність можна запустити в довготривалу ремісію.